Медитація на Вище Я. Ще один погляд на свою істинну природу. Медитація на Вище Я. Просто інший погляд на самого себе. Спробуйте задати собі запитання, хто я? Є тільки я один, що перебуває сам у собі. Існує лише єдине, божественне, істинне Я, яке знаходиться у всьому і що пронизує усе. Я є вічна істина. Я є вічне всезагальне існування. Я є сталість у всіх змінах, різні форми у всіх формах. Я стійкий до будь-яких змін і будь-чого. Я є повне блаженство, променистість і вічна радість. Я перебуваю в самому серці цієї ілюзії Майї, що не торкається неї. Я завжди стійкий і сталий серед сумнівів та змін. Я завжди постійний у всьому, що приходить. Я є чисте блаженство досконалої свободи. Я сяю в сонці, в місяці і зірках. Я абсолютна досконалість. Я всепроникливий, не обмежений часом і не зв'язаний простором. Я чиста, свята та стала енергія божественності, що не підвладна смерті.
Я вічний, динамічний принцип Всесвіту, недосяжний уяві, позбавлений двоякості, переважаючий над будь-якою неєдністю. Я є повнотою, цілісністю. Моя природа – самосяюча свідомість. Я – океан екстазу, що постійно надсилає хвилі свого світла у світ, всесвіт, що тоне в хаосі руйнуючих думок і тривог. Я є радість. Я те, що б'ється в кожному серці, пульсує, бачить в кожному оці, протікає в кожній крові. Я посмішка кожної квітки, відблискуванням блискавки, гуркітом грому. Я тремтіння листочків на деревах, шепіт вітру, хвилювання моря. Я мудрість мудрого, сила сильного. Я один у всьому і все в одному. Я є повнота, цілісність. Я є особистість, яка є частинкою цього всесвіту. Що може злякати мене? Мене не хвилюють закони системи, смерть для мене є жартом. Я безмежна, вічна і безсмертна енергія вищого Я. Вогонь не може мене спалити, вода розчинити, повітря висушити. Я та найвища самоусвідомлююча енергія, перед величчю якої сонце, місяць і зірки здаються пилом, порошинкою, таючи, перетворюються у все, у глобальний простір, зникаючи, йде у вічну енергію часу. Переважаючи усі імена і форми, вільно проникаю в лісові гущавини, гори, ріки, хмари, зірки, чоловіків та жінок, дітей та янголів, тваринок та комах, наповнюючи собою день і ніч, і перебуваю як істинне Я в кожному і в усьому.
Істина, чиста істина виходить з мене, як світло випромінює сонце, і аромат випромінюється квіткою. Іноді воно прямує потоком, охоплюючи всю реальність, пробуджуючи світ до усвідомленого істинного смислу буття. Я абсолютний розум, вищий синтез свідомості, що сяє в святилищі кожного серця. Я є єдина музика життя, що звучить в глибинах глибин, у висотах висот, у широті широт. Я є сталий і виразний Атман, вічний океан всекосмічного тріумфу.